Ти програмуєш на погані думки, на те, що все хріново, на те, що все не так, на те, що ти невезуча, на те, що в тебе все погано, на те, що все працює проти тебе. Ти спостерігач, і якщо ти спостерігач, ти вирішуєш речам відбуватися так, як вони відбуваються. Наука вже підтвердила, що кожній емоції, яку ти випромінюєш, кожна емоція, яка тобі відома, має свою частоту. Підсвідомо ми здатні зчитувати це. Ми здатні зчитувати вібрації емоцій, що, блін, чому я перебуваю в такій жопі? Тільки діями відбувається трансформація. Сьогодні я би хотіла поговорити про вібрації, тому що дуже багато людей про це не знають, і дуже багато людей не зовсім усвідомлюють, наскільки це крута штука, наскільки вона взагалі пов'язана в нашому світі і наскільки ми від неї залежимо. Навіть якщо ми візьмемо якусь звичайну подію, типу ти заходиш в кімнату і тобі не подобається атмосфера. Або ти знайомишся з новими людьми і відчуваєш, блін, такі класні вайби. У нас з першої зустрічі, з першого знайомства якийсь стався конект. Насправді це все вібрації. Це все вібрації, які скрізь між нами. Абсолютно все, що існує в нашому просторі, воно взаємодіє з нами. В квантовій фізиці існує таке поняття, як загравання один з одним. От коли ви посилаєте комусь сигнальчики, да, або вам посилають сигнальчики, ви на це реагуєте. Те саме відбувається, в принципі, у нас з усім. Це можуть бути предмети, це можуть бути люди, це може бути просто приміщення, аура. Абсолютно все в цьому просторі, де ви знаходитеся, воно з вами взаємодіє. Оці загравання – це вібрації, це гра на певних частотах, тому що все навколо нас – це хвилі і частоти. У нас постійно відбувається рух в нашому просторі. Скрізь. Всередині нас, зовні нас, кожна частинка, яку ви бачите, абсолютно кожен предмет, який ви бачите, він з нами взаємодіє, якраз таки на цих частотах. І найцікавіше те, що дякуючи якраз таки розумінню, що таке вібрація, як з нею працювати, налаштовуватись на певні частоти, взаємодіяти з Всесвітом таким чином, щоб налаштувати своє життя, тупо жити життя своєї мрії. Розумієш? І якраз сьогодні я би хотіла поділитися з вами, як себе правильно налаштовувати, що треба для цього робити і що конкретно покроково ти можеш зробити вже зараз для того, щоб почати змінювати своє життя. З одного боку, це дуже просто зрозуміти, а з іншого боку, дуже багато виникає проблем у людей, тому що коли в тебе є старі програми, коли в тебе є якісь там бар'єри, які тобі заважають, чи якісь думки, які тобі заважають, вони можуть якраз таки знизити твою вібрацію, вони можуть тебе взагалі пустити абсолютно на інший рівень, і через таку штуку ти можеш просто застрягнути там, де ти зараз є, і не зробити цей стрибок, який тобі потрібно. Є дуже класне порівняння. Якщо ми згадаємо, що таке радіо, я надіюсь, тут є такі люди, які ще пам'ятають, да, що таке радіо, тому що ну, в мої роки я ще пам'ятала, що таке радіо. Радіо ловить певні хвилі. Ти починаєш шукати потрібну хвилю, і ти маєш якийсь час трошечки покрутити перемикач для того, щоб налаштуватися на потрібну хвилю. Але коли ти налаштовуєшся, коли ти знаходиш, то в тебе опа, і починає грати класна музика. Так само працює, в принципі, і пошук тієї радіохвилі, яка нам необхідна, щоб налаштувати свою свідомість на потрібну нам частоту. Якщо, для прикладу, ти візьмеш одну частоту, на якій існує страх, сумніви, стрес, погані думки, невпевненість у собі, бідність, відчуття неповноцінності, відчуття того, що ти не варта чогось, ось, ось всі такі негативні емоції. І якщо ти візьмеш частоту, на якій щастя, прекрасний настрій, всі мрії збуваються, блаженство, спокій, кохання, гордість, радість. Якщо ти постійно перебуваєш в частоті, яка з низькими негативними емоціями, поганими емоціями, які погано впливають на твоє тіло, і ти постійно там, ти не перемикаєш своє радіо на іншу частоту, ти постійно залишаєшся в поганому, негативному для тебе стані. Ти не перемикаєшся. Але коли ти перемикаєшся на частоту, яка відповідає щастю, блаженству, любові і всім позитивним енергіям, які ти взагалі можеш собі уявити в своєму житті, ти налаштовуєшся на потрібну частоту і перепрограмовуєш свою позицію, своє я, свою свідомість. Ти ловиш цей сигнал, фіксуєшся на ньому і перебуваєш вже на цій потрібній тобі частоті. Наука вже підтвердила, що кожній емоції, яку ти випромінюєш, кожна емоція, яка тобі відома, має свою частоту. Низькі вібрації мають страх, біль, горе. Високі вібрації мають щастя, позитивні емоції, любов, натхнення і так далі. Коли в тебе, наприклад, виникає якась думка типу «я відчуваю цей простір, я відчуваю цих людей, мені приємно з цими людьми спілкуватися, ці мене відштовхують». Це насправді відбувається тому, що підсвідомо ми здатні зчитувати це. Ми здатні зчитувати вібрації емоцій. І через те, що інші закони Всесвіту також впливають на нас під час ось цього зчитування, від нас самих залежить, які емоції, які перечуття ми зчитуємо. Якщо ти перебуваєш на низьких вібраціях, ти продовжуєш притягувати людей з низькими вібраціями. Тобто, коли у вас відбувається якась ситуація, типу, блін, чому мені завжди трапляються такі люди, чому завжди одне й те саме, чому це не виходить, чому я цього не досягаю, чому відбуваються тільки погані речі? Тому що діє, по-перше, закон сприймання, по-друге, діє закон відчуття ось цих вібрацій, що ти перебуваєш на частотах, які низькі вібрації, через це ти звертаєш увагу як спостерігач на ці емоції, ти притягуєш, відповідно, спостерігаючи за цими емоціями, пропускаючи їх через себе і постійно перебуваючи в цьому стані, ти такі самі емоції і проєктуєш, і притягуєш по відношенню до себе таких самих людей з такими самими вібраціями, на таких самих частотах. Таким чином це відбувається. Ці закони, вони в комплексі створюють в тебе якраз таки це передчуття, що, блін, чому я перебуваю в такій постійно в поганих ситуаціях, чому зі мною трапляється тільки це? Тому що, по-перше, ти це сама проєктуєш, по-друге, ти як спостерігач звертаєш на це увагу, і це збільшується в твоєму житті, це поширюється, це примножується в твоєму житті. І ще згадуючи закон подібності, так, те, що ми притягуємо подібне, це ще й більше до тебе притягується. Все залежить насправді від тебе. Ти центр всіх своїх емоцій. І коли ти перебуваєш на таких частотах, ти отримуєш те, що ти отримуєш.
Зараз давай розберемо з тобою, яким чином взагалі розпізнати, що ти перебуваєш не на тих вібраціях. І взагалі через що відбувається така ситуація, що ми застряємо на таких вібраціях, ми застряємо на поганому, ми застряємо на поганому житті, і виникає таке враження, що ти, типу, взагалі, ну, ну взагалі не можеш повірити, що ти можеш з цього вибратися, тому що воно настільки вже затягує тебе, що ти не можеш просто взяти і зробити цю драбину і вилізти нарешті з цієї ями бездонної, щоб жити життя нормальне. Ну, звичайно, перше, це, як я і казала, звички. Звички твого мозку. Якщо ти програмуєш свій мозок, комп'ютер свій, да? Ти програмуєш на погані думки, на те, що все хріново, на те, що все не так, на те, що ти невезуча, на те, що в тебе все погано, на те, що все працює проти тебе, воно і буде працювати проти тебе, тому що ти перебуваєш в цьому стані. Ти фіксуєшся на цій хвилі, на хвилі негативу, на хвилі невдачі, на хвилі болю, ось оце все говно. І твій мозок в цей момент, в цьому плані він трошечки тупенький. Він не розуміє, де реальне, а де нереальне. Він все приймає як реальне. Тобто, коли кажуть, ой, я собі зараз там наманіфестую все, в цей момент людина реально фіксується на тому, що вона вважає для себе реальним. Навіть якщо вона усвідомлює, блін, та це ж нереально, це ж ще взагалі не з'явилося. Ні-ні. В тебе мозок вже фіксується на тому, що ага, це ж є. У нашій свідомості, нашому мозку тупо немає функції відрізнити, що реальне, а що нереальне, що вже є, а чого нема. Що створене, вигадане, а що вже от в тебе як предмет існує перед твоїми очима. Тому звички, які ти тримаєш, він сприймає як реальне. І якщо ти перебуваєш на негативних хвилях, він сприймає це як норму твою, як твою реальність. Дуже сильно на нас впливає оточення. Я не звертаю увагу на соціальний план, а я звертаю увагу на підсвідоме сприйняття. Коли ви перебуваєте в поганих компаніях, коли ви перебуваєте в оточенні людей, які не розвиваються, які деградують, які не хочуть переходити на інші рівні, які не еволюціонують, які постійно жаліються на все, які постійно пліткують, обговорюють когось, які постійно перебувають на низьких вібраціях, ти це саме будеш продовжувати зчитувати. Тому що ти в колі цих людей, ти приймаєш цю вібрацію, беручи до уваги якраз таки той закон, що ми притягуємо подібне. Коли ти перебуваєш на частотах разом із своїм колом спілкування, а це негативні частоти, ти їх приймаєш, ти це проєктуєш і на себе. Все відповідно, все відносно один до одного. Одне з найважчих на даний момент, воно дуже сильно актуальне, це якраз таки життя в стресі. Тому що постійний стрес – це страшні хвилі, це дуже негативні хвилі. Таке, знаєте, як сірий кардинал. От якщо він у вас присутній в активній фазі і ви стресуєте, навіть коли в тебе небезпека зникає і ти ніби думаєш, блін, так все ж нормально, але він як сірий кардинал, оце він сидить в тобі, і до сих пір ти перебуваєш в пасивному стресі. Пасивний стресовий стан – це найнебезпечніше. Вони вважаються найбільш руйнівними. Зі стресом потрібно максимально вміти правильно боротися і а, уникати як можна більше. Хоча я прекрасно усвідомлюю, що в даній ситуації, шановні, в нас не так дуже багато і вибору, але треба, треба.
Тепер я тобі скажу, яким чином ти можеш перебудуватися на інші частоти, якщо в тебе є така проблема, і ти до сих пір перебуваєш на низьких вібраціях, і ти б хотіла якраз таки перейти на інші. Як саме в нас працює налаштування на потрібну хвилю? Найперше, що потрібно зробити, це навчитися правильно налаштовувати свій фокус уваги. Це типу як ефект з червоною машиною. От коли ви хочете червону машину, або коли ви думаєте про червону машину, вона починає у вас з'являтися, ну, за кожним поворотом, так? Якраз таки вам потрібно зрозуміти, що ваш мозок працює таким чином, про що ви починаєте думати, на що ви звертаєте свою увагу як спостерігач. Якщо ви фіксуєтесь на хороших позитивних думках, якщо ви будете тренувати свій фільтр і навчитеся помічати правильні, хороші речі, позитивні для вас, то ваш мозок таким чином почне налаштовуватися якраз таки на ці червоні машини, тому що так це працює. Знову ж таки, мозок – це комп'ютер. Ти закладаєш в нього програму, ти фіксуєшся на тому, що ти бачиш хороше, ти фіксуєшся на тому, що ти бачиш тільки позитивне. Я не кажу про те, що ви зараз придумаєте собі, я буду звертати увагу не тільки на хороше і буду як бабочка літати в облаках, взагалі будете відірвані від реальності і так далі. Ні-ні. Я говорю про те, що якщо ви хочете переналаштуватися, ви маєте почати переважно помічати хороше, замість того, щоб постійно фокусуватися на поганому. Все, дуже просто. Починайте змінювати. У вас має бути завжди в кінці дня більше позитивного, ніж негативного. Завжди. Завжди. Не дивлячись, скільки негативу у вас було на протязі дня, а позитивного має бути більше. Дуже цікаво те, що наш зовнішній вигляд, наше відчуття того, як ми себе несемо, воно теж на це впливає. Якщо ти сидиш замкнута, згорблена, скукожена, закрита, це мова твого тіла, яка працює в мінус для тебе. Тому що ти таким чином якраз таки створюєш навколо себе атмосферу низьких вібрацій, замкнутого, закритого. Навіть якщо ти інтроверт, це не означає, що ти маєш ходити як скукожена бабка. Постава формує наш стан. От навіть коли ти сидиш, ти в поганому настрої, ти хочеш закритися, ти хочеш згорнутися, сховатися в одіялко, щоб тебе ніхто не чіпав і так далі. Да? Це просто мова твого тіла, яка грає з твоїми частотами. Це мова твого тіла, яка взаємодіє з твоїм мозком і з твоїм моральним станом. Якщо ти навіть фізично почнеш себе піднімати, навіть фізично зміниш своє відношення до свого стану, це вже почне в тобі змінювати ці самі частоти і вібрації. Це вже почне тебе налаштовувати на більш позитивне відчуття себе. Наступне – це емоційна гігієна. Да? Як я вже казала, люди, які займаються просто фігньою якоюсь, які не знають, чого вони хочуть, які не стараються для того, щоб якось знайти себе в цьому житті, у яких немає цілі, які постійно когось обговорюють, які постійно пліткують, які постійно говорять про якийсь бред, абсолютно непотрібні речі, не розвиваються, не думають про те, що вони взагалі будуть робити далі. Це все погані вібрації. Це люди, які перебувають ще на низьких рівнях свого розвитку. Через це вони тебе туди і тягнуть. Якщо ти хочеш змінити своє відношення, якщо ти хочеш змінити своє життя, Одне із ключових моментів – це звернути увагу на своє оточення. Те саме, наприклад, з родичами. Якщо в тебе є в сім'ї родичі, які, наприклад, постійно тебе обсирають того, що ти щось робиш, що не відповідає їхнім очікуванням, це їхня проблема. Вони для себе свою реальність бачать так, що ти маєш підлягати їхній дресурі. Ти маєш звертати на них увагу. Вони для себе центр всесвіту, бо вони собі проєктують, вони собі створюють це. Але ти до них не маєш ніякого відношення. Це їхнє сприйняття, це їхня проекція цієї реальності. Тебе, в першу чергу, да? Як вони бачать тебе, це їхнє, це не твоє. І ти не маєш звертати увагу на те, що вони хочуть від тебе. Якщо вони не рахуються з твоїм вибором, якщо вони висміюють те, що ти хочеш зробити, якщо вони показують, що вони не вірять в тебе, ти не маєш на це звертати уваги. Ти це не проєктуєш, ти для себе проєктуєш інше. Ти сама створюєш собі свою реальність, якщо ти хочеш вести себе так, ти хочеш стати хіппі або поїхати, не знаю, в Тибет в шаолінським монахом, розвиватися. Тебе ніхто не має зупиняти, тому що це твоя проекція, ти собі забажала так, ти це хочеш зробити, ти це зробиш. Люди, які негативно впливають в цьому плані на тебе, які руйнують твої хвилі, які руйнують твої вібрації, на тебе мають вплив, тому що це твій вибір, ти сама вибираєш, щоб вони мали на тебе вплив. А через те, що вони мають на тебе вплив, ти собі проєктуєш це всередину і думаєш, блін, ну вони ж мають на мене вплив. Ні, насправді вони не мають на тебе вплив. Це ти вирішила, що вони мають на тебе вплив. Контролюй е, оточення і емоційна гігієна обов'язково має бути в тебе. Якщо в тебе є з цим проблеми, то зверни на це увагу, повір, це дуже сильно впливає. Особливо в наш час, коли все так залежить від думки оточуючих, все так залежить від того, про що подумають люди, ля-ля-ля, бла-бла-бла, оця вся хрень не потрібна, не потрібна всім абсолютно в цьому світі, особливо тобі, якщо ти хочеш змінити своє життя. Наступне – навчитися дякувати. От нас не навчили дякувати. Просто так. Просто те, що ми прокинулися, ми дихаємо, ми взагалі тут живі, здорові, в нас дві руки, дві ноги, голова на місці. Нас не навчили цьому. І якщо в тебе є можливість впливати на інших людей, то впливай на них і привчай їх теж. Тому що вдячність, практика подяки – це насправді найвищі, найбільш впливовіші на тебе в позитивному плані емоції, які перебувають на високих хвилях. Коли ти практикуєш вдячність за будь-які речі, ти налаштовуєш себе на правильний позитивний зцілювальний сигнал, я би так сказала. Навіть якщо ти просто перед сном або зранку ти прокидаєшся і ти починаєш говорити: я дякую за цей день, я дякую те, що я жива, я дякую за всіх моїх прекрасних людей, які мене оточують, я дякую за досвід, який в мене є, я дякую за ідеї, які мені приходять, і так далі, і так далі. Ти вже починаєш взрощувати в собі ту саму частоту, яка необхідна тобі для того, щоб позбутися поганого і налаштувати себе на краще. І найголовніше зрозуміти в цей момент, що ти не просто маєш собі оце придумати, от я буду так робити, і все зміниться. Насправді, щоб пройти цей процес, потрібно в себе вкласти, перепрошити себе. Уяви собі, що ти, по суті, займаєшся перепрограмуванням свого комп'ютера. Тільки діями ти можеш це зробити.
Не просто сидіти, плюватися в стелю і казати: ой, я це колись зроблю, ой, я би хотіла так, а потім повертатися до нижніх вібрацій і думати про те, що я заздрю тим, я заздрю тим, я отака от не така, в мене ще не виходить, я ніхто, я ще не почала, блін, а я лінива і так далі. Оце все. Да? Зрозуміло, як це відбувається? Це відбувається так. Ти думаєш про те, що ти би щось зробила, замість того, щоб почати діяти тільки діями, відбувається трансформація. Малесенькими. Ніхто тебе не змушує вже піднятися на Еверест. Тільки покроковими етапами. Коли ти розподіляєш собі перелік того, що ти хочеш зробити, як ти хочеш налаштуватися, пропрацьовувати себе емоційно, морально, змінювати своє оточення, змінювати відношення до речей. Це все такий процес, але з чогось потрібно починати. Без дій не відбувається трансформації ніколи. Тільки якщо ти вирішиш для себе справді змінити своє життя і почати діяти в сторону зміни свого життя, тоді відбудеться трансформація. За допомогою дій ти підтверджуєш те, що ти готова змінитися, ти готова перейти на інші частоти, ти готова перейти на іншу гілку реальності і так далі, і так далі. Ти створюєш для себе своє життя. Повір, навіть медитація – це вже дія, вдячність – це вже дія, зміна оточення, продумування речей – це вже дія. Але з них треба починати збиратися докупи і давати собі час, сідати, аналізувати і планувати, що ти хочеш робити. Поетапно, потрошечки. Давай собі місяць, два, три, півроку, рік трансформації. Давай собі скільки часу, скільки ти вважаєш за потрібне. Але усвідом, без твого руху взагалі не буде результату. Тільки ми, трансформуючись самі з собою, розмовляючи самі з собою, аналізуючи себе, дізнаючись себе, вчимося правильно працювати з собою і перепрошивати своє життя. Перероблювати свою реальність. Ти не просто спостерігач, який дивиться на це все збоку. Ти дуже активно приймаєш в цьому процес, навіть якщо ти сидиш на місці і нічого не робиш. Якщо ти сидиш на місці і нічого не робиш, ти перебуваєш в тих поганих емоціях, вібраціях, частотах і так далі, в яких ти зараз є. Твоя рутина така, яка вона є, допоки ти не рухаєшся. Якщо ми не рухаємося, ми все рівно рухаємось, тому що ми перебуваємо в даному стані, в даній концепції нашого життя. Все. Тому ти не можеш казати, я нічого не роблю. Ти робиш. Ти робиш, але ти робиш для себе негативно. Ти робиш для себе, сидячи на дивані, живучи одне й те саме життя, постійно залежачи від одного і того самого, сидячи в рутині, не змінюючи своє життя. Ти тут, ти взаємодієш все рівно абсолютно з усім, що тебе оточує. Але ти взаємодієш не так, як би ти хотіла. В будь-якій ситуації в дану, в даний момент, в дану секунду відбувається процес. Рух відбувається все рівно, навіть якщо ти сидиш на місці. Все від тебе залежить. Ти спостерігач, і якщо ти спостерігач, ти вирішуєш речам відбуватися так, як вони відбуваються. Ти вирішуєш змінювати речі, або ти вирішуєш залишатися на цих негативних частотах і перебувати в своїй негативній рутині. Ти сама вирішуєш, ти завжди робиш вибір. Щосекунди, що мілісекунди, що моменту ми робимо вибір. Просто ти не усвідомлюєш, що ти робиш вибір, але ти робиш той самий вибір. Для того, щоб змінити своє життя, тобі потрібно змінити цей вибір.
В дану секунду, в даний момент. І чим раніше ти це зробиш, тим швидше ти прийдеш до свого результату, якого ти хочеш. Ти не просто спостерігач, ти дуже-дуже активний учасник всього цього процесу, який відбувається. І як би не було парадоксально, але насправді воно просто настільки взаємопов'язано все з усім, і ти не уявляєш, наскільки воно взаємопов'язано. Кожного твого моменту життя ти робиш вибір. Насправді це просто, ну, вибух мозку може статися, усвідомивши те, що все, що з тобою відбувається на даний момент, це результат того, за чим ти спостерігаєш в цьому житті. Це результат того, що ти проєктуєш. Це результат того, який вибір ти робиш. Все напряму від тебе залежить. Тому я дуже щиро тобі бажаю якраз таки зробити генеральне прибирання в цьому плані, подумати про те, що би ти хотіла змінити в своєму житті, якщо в тебе є моменти, що ти чимось незадоволена, або в тебе є якісь сумніви стосовно чогось, ти можеш в будь-який момент це змінити. Якщо тебе щось не влаштовує, ти постійно перебуваєш на якихось низьких вібраціях, ти відчуваєш, що це щось не те, тобі підсвідомість вже підказує, що тобі потрібно це змінювати. Починай з самого маленького, починай з елементарного, найпростішого, створи для себе послідовність подій, проекспериментуй зі своїми станами, навчись себе чути. Твій вибір вирішує, яким буде твій всесвіт. А на цьому я прощаюся з вами. Дуже вдячна за те, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, коментуйте, будь ласка, ці відео про свої враження, про те, в якому стані ви зараз перебуваєте. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь цим. А сьогодні на все добре. Па-па-па-па.